Всім привіт! Сьогодні будемо розпочинати сінокос таку кінну косарку і китайським мототрактором. От така площа у 40 соток. Тут початок і кінець я скосив бензокосов для розворотів, так як на розворотах при густій траві дуже тяжко. Часто забиває, так що легше початок і кінець собі підкосити. Ось така трава, різнотрав'я, досить густа трава, не знаю, як вийде, бо цього року щось дуже тяжко косити, багато мурашників, дуже часто забиває. Але покажу, як вийде. Дуже часто забиває, внизу густіша трава, купін дуже багато, мурашників. А як буде вниз до гори, навіть страшно представити.
Ножі наточив як бритви, але що з того, як купіна не дасть траві пройти, зажує і збиває швидкість, повністю стає косарка. А тепер подивимося, як буде догори, як тут зверху вниз тяжко. Як то кажуть, кіна не вийшло. Перший прогін зробив з тяжкою бідою, може, по 100 раз вилазив з трактора, розчищав. Думав, що буде на другому покосі легше, але ні. Так що прийдеться 40 соток вручну бензокосов робити. Так що майте на увазі, коли купляєте кінну косарку, що не завжди вона зможе все косити. Якось так. Коментуємо, підписуємося на канал.